А поки ви секретними тропами добиралися, а тут же бах, і коса зайнята.
<laughs> Батько раніше нас прийшов.
Мабуть, вечір.
Да-да-да, з вечора займав місця. Ми приїхали на косу. Це вже знайоме для нас місце, де має бути гарна щука. Ну а що нам вдасться зловити, ви побачите у цьому ролику. Сьогодні ми розраховуємо впіймати гарну рибу, тож під ці умови я зібрав наступний комплект. Спінінг у мене вісімдесят третій Fortran з тестом до двадцяти шести грамів. Катушка на ньому стоїть чотирьохтисячна Shimano Ultegra, на якій намотан шнур одиничка по Японії. Флюр я сьогодні використовую нуль шостого діаметру. Дальняк і великі приманки не спрацювали, тому зменшую розмір приманок і вагу і спробую обловити мілячок. Ось і перша щучка. Довго не було покльовок, тому я зменшився на вантажик десять грамів і приманку у розмірі три з половиною дюйма. І ось перша на сьогодні мілка щучка. І втекла. <laughs> Ну, нехай пливе.
Так, ну Дмитро, розповідай, що ти тут наробив.
Перша невеличка щучка в моєму заліку. Знову працює рачок на десяти грамах.
Як і минулого разу. Ага. От такі речі. Це селекторські, да?
Да.
Ага. Дякую.
У кольорі лох. Ну, така невеличка щучка, з мілячка взяла. Але перша, перша нарешті є.
У тебе є ще така приманка?
Ні, одна лишилась. Що у тебе?
Да тиша, поки тиша.
Один схід і все.
Да.
Зрозумів. Підемо її шукати.
А ось і Іван розловився. Показуй щуку.
Ось.
Непогано. А ну давай проти сонечка. А так хотілося забрати, да?
Звісно, на котлетки.
Все, пішла.
Пішло?
Пішла. Зараз стане тут і буде стояти. Під кущами. Є. Це гарна щука. Підсіла. Без покльовки. Там гарна щука. Ого! Ого! Там гарна залікова щука. Хе-хе-хе. Оце кайф. Оце кайф. Таку я, напевно, підведу до берега. Оце кайф. Та тут крокодил деснянський. Флюр у мене нуль шість, тож має витримати.
Я не знаю. Я не знаю, що відчуває Дмитро.
А мене ковбасить.
Я відчуваю тільки думки, хоч би не зійшла.
А я говорю, я не знаю, що ти відчуваєш, а в мене таке тремтіння йде. Ох, гарна риба. Ти її сюди виводь. Бо, да, бо так мені не таку рибу так не взяти.
Хай погуляє.
Треба буде.
Я її хочу до Івана
Да, туди надо до Івана і на, на пісок.
і на берег її.
Да, і берег, бо тут її так не візьмемо. Фух, я ж захопився. Дмитро, що ж ти зі мною робиш?
Хе-хе-хе.
Я аж захопився.
Я коротяк.
Та тут дельфін.
Та така на вигляд десь трьоха. На вигляд десь, друзі, трьоха. Ой, ой, ой. Стартувати буду зараз. Не знімай, знімай.
Ага.
Стартувати буду.
Хай погуляє трохи.
Фух. Фух. Адреналін зашкалює. Здорово. Будемо допомагати Дмитру. Капець паща. Капець яка паща.
Деснянський крокодил. Хе-хе.
А тут четвірка.
Тихо, тихо.
Четвірка.
Тихо.
Тут десь четвірка.
Є!
Здорово.
Воно!
Це четвірка.
Це воно.
Боже мой. Це, це четвірка. Ваня, кантер є?
Да.
Вау! Та ти красавчик.
Отака рибина.
Вау! Це просто крокодил. Ох, вона жару дала.
Рачок.
І спрацював такий рачочок.
Рачок. Три з половиною дюйма.
Рачочок малесенький, три з половиною, так? Ми їй чотири-п'ять дюймів бросаємо, кидаємо, а вона на...
А.
Вау! Дмитро красава.
Не, ну гарний бій вона дала. Так, підемо фоткатись.
Да. Оп. Обережненько.
Що там, гачок?
Та гачок розігнула ще б трішечки, і вона б його з нього б зійшла.
Розігнула.
Ой.
Тихо.
Тихо. А, все, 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 все. Друзі, дивіться, що вона зробила. Що вона зробила з гачком.
Тут м'ясо.
Да. От така ось деснянська красуня. Попала Дмитро. Молодець.
Це щастя.
Да, це не риба, друзі, це щастя. Мене ще до, до сих пір ковбасить. Руки тремтять. Якщо камера буде тремтіти, друзі, вибачайте, яка паща в мене.
А ще яка.
Півруки туди, туди зайде. Молодець. У-у-у, Іваня молодець, кілушко розпочинився.
Оце гарний деснянський трофей. Піду вимивати руки. Все, риболовля зроблена. Можна їхати додому. Після такого виважування емоції переповнюють. Все, риболовля зроблена, я вже можу збиратися і їхати додому. Шуткую, ще половимо. Трохи зараз перепочину після такої гарної риби, після такого трофею, і далі підемо ловити. Посатала мені щука флюр, але все ж таки не зрізала. Отже, нуль шість флюр справився зі своєю задачею. Рачки у мене закінчились, щука з'їла останнього, тож переходжу на твістера. Є?
Недалеко взяла. На підриві.
Ти диви.
Ось такий різкий підривчик. Щучка невеличка. Ось і, і я розпочинився.
Ну нарешті.
Невеличка. Але так, на підривчику. Я тебе відпущу, тільки не... Да, тільки дай тебе взяти, сфоткати і відпустити. Та подруга, що ж ти робиш? О, все, і я розпочинився. Все, все, можна їхати додому.
Нарешті.
Дмитро вполював трофей, Ваня спіймав кілушечку, ну і в мене така грам п'ятсот на чотирьохдюймового віброхвіста.
Колір лох працює.
Колір лох, да, сьогодні колір лох працює. Отаку красунечку ми відпускаємо додому. Пливи. Дякую тобі за клюванечко. Зви батьків своїх, а краще бабусю з дідусем. Все, всі обрибились, да.
Молодець.
Тримаємо марку.
Покльовка була. На сьогодні риболовлю ми завершили, вже зібрали снасті і поїдемо додому. Для мене сьогоднішня риболовля вдалася на всі сто. Нарешті мені вдалося впіймати свій бажаний трофей. Тож, якщо вам це відео сподобалось, ставте йому вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!